Вас на нашому марафоні культурної дипломатії «Пишаймося, що ми українці» в рамках профорієнтаційно-просвітницького проєкту з актуалізації культурної спадщини. Відкрити наш марафон запрошую голову Стрийської районної державної адміністрації Богдана Ярославовича Янка і директора училища Віталія Романовича Никифоріва. Прошу.
Доброго дня, шановні учні, шановні колеги, викладачі. Мені завжди дуже приємно бути в стінах вашого училища, тому що знаю, що тут є дуже потужний викладацький склад на чолі з паном директором, які вам дають хороші знання. А ваше основне зараз завдання молоді – це вчитися. Нелегкий зараз час переживає наша держава. Другий рік іде війна, російська агресія. І тому зараз викликів дуже багато. Я знаю, що ваші випускники, дев'ять чоловік, віддали своє життя, захищаючи батьківщину. Тому я думаю, що ми повинні вшанувати пам'ять сьогодні тих людей, які віддали своє життя за нашу батьківщину, і пам'ятати завжди їхній подвиг. Ми сьогодні, у вас тема – це культурна спадщина. Оля Федорівна, вона цьому питанню приділяє дуже багато уваги, ми завжди спілкуємося з нею в кабінеті. І питання культурної спадщини зараз є дуже актуальним. Під час російської агресії тисячі об'єктів культурної спадщини були зруйновані. Це дуже багато. Бачите, ворог нищить нашу культуру, нищить наші житлові будинки, не зупиняючись ні перед чим, щоб тільки зламати опір і силу духу українського народу. Але йому це не вдається. Ви знаєте, підірвали Каховську ГЕС, і внаслідок затоплення було дуже багато зруйновано пам'ятників культурної спадщини. На Стрийщині є чотириста дев'яносто п'ять пам'ятників культурної спадщини. Ми зараз, адміністрація, разом з Ольгою Федорівною беремо на облік ці всі об'єкти культурної спадщини, робимо паспортизацію і хочемо знати, що робиться конкретно по кожному пам'ятнику. Ми хотіли, щоб ви теж долучились до цієї акції, тому що ваша допомога нам дуже потрібна. Люди, нація, яка знає своє культурне минуле і майбутнє, ця нація заслуговує на повагу.
Тому, будь ласка, долучайтеся, і Оля Федорівна буде вашим провідником в цьому напрямку. Я, як голова адміністрації, буду вас завжди підтримувати. Ви знаєте, що Стрийщина дуже багата такими культурними об'єктами. Це, зокрема, наші Сколівські Бескиди. Я недавно був в садибі Бандери, і ми були разом з вами там. І скажу вам, що я був дуже вражений, настільки там зберігається пам'ять про нашого провідника Бандеру. Дуже хороший музей. І скажу вам, що батьки президента Зеленського відвідали цей музей, і тепер батьки першої леді Зеленської теж були в цьому музеї. Так що, бачите, цей музей дуже цікавий, і хто не був, я пропоную вам обов'язково туди під'їхати, відвідати цей музей. Тому ще раз вас закликаю, ваше основне завдання – це добре вчитися. Викладачі у вас хороші, здобувайте знання, тому що майбутнє за нашою молоддю. Буде в нас молодь професійно підготовлена, розумна, це для майбутнього України дуже потрібно. Тому бажаю вам, щоб цей ваш форум пройшов дуже на такій високій ноті, щоб ви почули один одного, послухали нашу Олю Федорівну, яка дуже знає цей предмет. І я дуже радий, що ви мене сьогодні запросили, тому бажаю вашому закладу, пане директор, процвітання, злагоди і миру. А всім нам стійкості, єдності, тому що ворог розраховує на те, що Україна, бачите, десь роз'єднається, десь щось не так складеться. Але ми знаємо, що ми будемо єдині, міцні, і в тому наша сила і наша перемога. Тому зичу всім миру і перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дякуємо Богдану Ярославовичу. Віталію Романовичу, прошу.
Знаєте, передусім, насправді, ми говорили про співпрацю. Ми дякуємо пане голову військової адміністрації, вашим підлеглим за справді тісну співпрацю і суттєву допомогу, думаю, яку відчули ми з вами, може, в меншій мірі, але наші гості, які мешкають в нашому гуртожитку, це внутрішньо переселені особи, скільки було і ваших дзвінків, ваших підлеглих, заступників, ви не забували про наш гуртожиток, надавали і матеріальну, і постійну допомогу. Я від себе і свого колективу щиру вдячність вам за вашу допомогу. У кожного свій фронт, і насправді ми, окрім навчально-виробничого процесу, ми і плели сітки, ми робили їжаки, ми робили і броніки, ну і решта, думаю, хто долучався до цих процесів, знає, що кожен з нас робив все заради пришвидшення нашої перемоги.
Тож сьогодні, мені здається, кожен воїн, який зараз є в окопі, мусить бути впевнений в тому, що він має за що воювати, за що погинули наші герої. Це за наше майбутнє. А наше майбутнє – це саме ви, які будете примножувати величезну історичну постать не тільки краєзнавчої України, а загалом всієї нашої держави перед усім світом. Пишаємося, що ми українці. Молимось щодня за нашу перемогу і за наших воїнів. Примножуємо і пришвидшуємо на своєму місці нашу однозначно перемогу. Дякую, слава Україні!
Героям слава!
Богдан Ярославович, це такий елемент нашого форуму. Пишаємо, що ми, я українець. Коли будете пити чай, який ви неймовірно любите, і будете згадувати про ті теплі емоції і про те, що ми тут збиралися і розпочали цей форум.
Та я ще нікуди не йду.
Подарунок для Богдана Ярославовича. Вітаємо! Українці, маємо чим пишатися, маємо що розказати і про кого розказати. До вашої уваги підбірка невеличких винаходів українців, які відомі цілому світі. Наприклад, вертоліт. Винахідником вертольоту є київський авіаконструктор, який емігрував до С Ш А Ігор Сікорський. Гасова лампа. Лампа на основі згоряння гасу була